Друзі, всім привіт! У нас новиночка в оренду, однокімнатна квартира, Дніпровський район, Бойченка вісім, між станціями Чернігівська та Дарниця. десять хвилин що в одну, що в іншу сторону. Тут така у нас невеличка гардеробна кімната, суміщений санвузол, все чистенько, є бойлер, пральна машинка. Так, кухня. Ну що, духовка є, холодильник є, дві табуретки, чайник. Я не знаю, що ще треба орендарям, щоб ідеально жити. Йдемо далі. Ось така кімната. Вона спальня, вітальня і кабінет. Є простора шафа, два крісла і кондиціонер. І ось такий диван. До речі, дуже, дуже зручний буде в розкладеному вигляді. Буде дуже зручно спати. І є балкон з лаунж-зоною. Балкон засклений. Квартира актуальна, готова до заселення. Тому чекаємо вас на переглядах. Всім гарного вечора.